Це Вифлеємський вогонь. Його передача є скаутською акцією, яку ми здійснюємо щораз, щороку перед тим, власне, перед Різдвом. Вифлеємський вогонь миру є для нас символом добра, надії і любові. Зараз він є для нас символом нашої стійкості в боротьбі проти темряви. І, власне, це світло ми несемо по всій Україні і в Черкасах також. Слава Ісусу Христу! Не обов'язково нести цей вогонь, знаєте, так, що він не гаснув аж до моменту, доки він прийде до вашої домівки. Важливий символ. Зможеш підпалити і перепалити його туди.
Ми всі дякуємо дуже за цю турботу, працю, яку наші пластуни, молоді діти принесли цей вогонь.
Мир, любов і злагоду як в нашій країні, так і в оселі в кожного.